Вітаю вас, друзі! Нехай Бог благословить вас. Нехай пошле вам благословення, милість, мир, свободу, пробудження, зцілення, визволення. Нехай всяке рабство, будь-яка залежність, пригнічення, страх буде зруйнований. Депресія в ім'я Ісуса Христа нехай буде вигнана геть ім'ям Ісуса Христа. Будь-які риси ім'ям Ісуса Христа пов'язуємо їх і виганяємо в ім'я Ісуса Христа. Немочі, хвороби в ім'я Ісуса Христа хай йдуть геть з вашого життя. Господи, благослови кожну людину, хто з'єднується в цій молитві, і пошли її мир, милість, свободу.
Господи, хай прийде пробудження в кожен дім.
В ім'я Ісуса Христа, щоб наша земля, наша Україна пізнала Царя Царів, Ісуса Христа. Амінь.